Учасники слідчої дії, будь ласка, зверніть увагу на якому наявне маркування. 6.
На Одещині поліцейські викрили озброєну банду розбійників. Слідчі встановили, що організатором угруповання був житель Одеси, а до його складу увійшли ще четверо громадян, жителі Сумської та Одеської областей, серед яких були особи з кримінальним досвідом. У травні минулого року фігуранти скоїли розбійний напад на місцевого підприємця. Зловмисники ретельно продумали план злочину та розподілили між собою злочинні ролі. Напавши на потерпілого, вони заволоділи його сумкою з телефоном, документами та грошима. А надалі зловмисники мали намір ще й обікрасти його оселю. Після цих злочинів вони планували свою подальшу кримінальну діяльність не лише в Одеській області, але й в інших регіонах. Проте цим планам завадили поліцейські. По гарячих слідах правоохоронці затримали нападників, а згодом в ході проведення оперативно-розшукових заходів і решту учасників угруповання. В ході проведення низки обшуків правоохоронці вилучили у правопорушників майно потерпілого, зброю, набої, гранати та інші речові докази протиправної діяльності. Слідчі повідомили фігурантам про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України, а суд взяв їх під варту без права внесення застави. Залежно від участі в злочинній діяльності, дії підозрюваних кваліфіковані за статтею 257 «Бандитизм», частиною 4 статті 187 «Розбій», частиною 1 статті 14, частиною 5 статті 185 «Готування до крадіжки», частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Організатору та чотирьом учасникам банди загрожує позбавлення волі на строк до 15 років з конфіскацією майна. Слідство триває.